Доброго всім денечка. Закінчується літочко. Уже й осінь не за горами. Такий чудовий сьогодні літній день. Чекаємо гостей. Будуть у нас шашлички обов'язково. Оце отаке у нас красиве новшество. Стара керосинова лампа, друге життя їй дали. Буде де у нас і посидіти. А що хотіла сказати? Ношу на стіл. Ношу потрошку на стіл і не боюсь залишати на столі, на вулиці, не боюсь залишати їжу. Бо в мене є два охоронника. Два охоронника, вони ніколи на стіл не полізуть. Оце на столі буде стояти що завгодно. І вони будуть отак охоронять. Всім добра, миру, злагоди і ще нам теплих літніх деньочків.